Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю. Про найцікавіші події дня спочатку коротко. Щоденний чек. Скільки коштуватиме бізнесу перехід на нові касові апарати? Італієць і республіканець. Який він новий мер Нью-Йорка? Понад 100 позицій угору. За що міжнародні рейтинги вподобали українське будівництво? Співпрацювати з усіма. Віктор Янукович на регіональному засіданні Всесвітнього економічного форуму в Києві заявив, Україна не може собі дозволити співпрацювати з ЄС за рахунок відмови від співробітництва із країнами Митного союзу. Президент наголосив, наша держава зацікавлена у поглибленні економічної взаємодії з країнами євразійського простору, тому не збирається припиняти співпрацю у жодному із напрямків.
Логічно визначеним процесом, в якому виграють. Яскравий приклад – співпраця з провідними газовидобувними компаніями світу Shell, Chevron, Eni, EDF і розробки родовищ сланцевого та шельфового газу в Україні, що в перспективі дасть змогу диверсифікувати джерела видобутку.
Удар з тилу: 47 мільйонів гривень податків нарахувало корпорації «Рошен» Міністерство доходів і зборів України. Податківці інкримінують кондитерам податкові порушення. За результатами перевірок діяльності 25 підприємств корпорації 2010-2012 років спеціалісти Міндоходів виявили проведення нетипових експортних операцій з метою оптимізації сплати ПДВ. Із майже 50 мільйонів гривень «Рошен» уже сплатила до бюджету близько 10% суми. Тим часом ситуація з вантажним автотранспортом на російсько-українському кордоні нормалізувалася, повідомляє Федеральна митна служба Росії. За інформацією відомства, наразі на різних пунктах Південного митного управління навантаження не перевищує добових пропускних можливостей митниці. З 28 жовтня у Росії почали діяти нові правила митного транзиту. Це призвело до великих черг вантажних автомобілів на пропускних пунктах.
Сегодняшнее утро на российско-украинской границе в регионе деятельности Южного таможенного управления находилось не более 100 грузовых автомобилей. Оформлено за прошедшие сутки на МАП Новошахтинск 72 грузовых автомобиля, на МАП Весело-Вознесенка 59 грузовых автомобилей, на Матвеев-Кургане 62 грузовых автомобиля. То есть нормальная пропускная способность пунктов пропуска восстановлена, заторов нет.
На тісніший зв'язок із податковою виведуть усіх, хто має касові апарати. Звіти про розрахунки за день із 1 січня щодобово надсилатимуть до фіскальних органів. Запровадити таку новинку хотіли ще влітку, однак бізнес підготуватись не встиг. Усе через потребу купувати нове обладнання. Недешеве. Скільки коштуватимуть бізнесменам зміни, з'ясовував Олексій Кондаков.
Звітувати щодня, прозоро та без збоїв. Вже з нового року касові апарати, встановлені в ресторані або ж супермаркеті, через інтернет автоматично надсилатимуть звіт до податкової. Такі вимоги закону про реєстратори розрахункових операцій. Для цього продавці товарів чи послуг мають придбати касовий апарат. Утім, не будь-який, а вказаний в реєстрі РРО. Коштує від 2 до 6 тисяч гривень. Ще близько 200 на щомісячне обслуговування. Такі витрати не проблема для підприємців та компаній, запевняють у Міндоходів.
Сьогодні в нас вже приєдналося до системи, тобто переобладнали свою касову техніку, близько 190 тисяч РРО в нас сьогодні приєднано до системи. Тобто залишається в нас близько 40 тисяч апаратів, які необхідно приєднати.
Правила мали запрацювати ще на початку цього літа, але законодавці вирішили перенести терміни. Перехід на нові касові апарати був занадто повільний. Водночас підприємцям не до вподоби, що треба купувати пристрої, вказані в реєстрі, кажуть в об'єднанні «Фортеця».
Є реєстр, з якого вилучили касові апарати без модемів. Все, якщо я зобов'язана використовувати касовий апарат, я не можу використовувати той, який ще вчора у мене був нормальний.
У реєстрі 69 моделей касових апаратів від 15 компаній. Вибір хоч який і є, стверджує Оксана Продан, але запропоновані пристрої дорожчі від старих.
Вартість цих касових апаратів ляже в складову товарів, які ми з вами купуємо в магазинах.
Якщо у компанії вже є зареєстровані касові апарати, до кінця року їх можна лише модернізувати, встановити модем. Так зробила мережа «Велика кишеня» зі всіма своїми 900 пристроями. Діляться, витратили понад 2 мільйони гривень. Утім, коли строк експлуатації касового апарату зійде, а це 3-4 роки, доведеться таки купувати нові з реєстру РРО. Наразі каси мережі надсилають дані до податкової вже кілька місяців. За цей час компанія виявила недоліки у новій системі звітності.
В случае отсутствия связи, отсутствия канала передачи данных, касса может работать только 3 дня, 72 часа. После этого она останавливается. Она вообще блокируется до тех пор, пока не поступит там информация от эквайра о том, что да, ее можно разблокировать. Налоговая не даст добро на разблокирование кассы.
У Міндоходів це визнають, запевняють, система тестується, тож всі виявлені недоліки усунуть. До того ж, попереджають у відомстві, за невиконання нових вимог штрафуватимуть на суму від 34 до 3 тисяч гривень.
Фінансова відповідальність за неподачу цієї звітності, вона наступає в нас відповідно до законодавства з 1 січня 2014 року. І раніше жоден суб'єкт не буде притягнутий до відповідальності.
Нові норми щодо РРО ще не набули чинності, а у Верховній Раді готують законопроект, яким хочуть дозволити бізнесу обирати форму звітності – паперову чи електронну. Наразі компанії, що вже придбали чи модернізували касові апарати, подають звітність в обох варіантах, але електронна до 1 січня поки не обов'язкова. Олексій Кондаков, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Будівельне спрощення. Отримати дозволи на зведення житла в Україні можна уп'ятеро швидше і дешевше. Торік їхня кількість зросла удвічі – до 111 тисяч. Такий прогрес оцінив Світовий банк. У його дослідженні Doing Business 2014 вітчизняна будівельна галузь показала стрибок одразу на 145 сходинок. Хто виграв від спрощення і чи справді жити будівельникам стало легше, розкаже Мирослава Заєць.
Райське життя для забудовників декларують міністерські чиновники. Мовляв, відтоді, як запрацював закон про регулювання містобудівної діяльності, отримати дозволи на будівництво можна уп'ятеро швидше і дешевше. З удвічі меншою кількістю процедур й у два рази більшою кількістю виданих дозволів торік.
Если в 2008 году это было там 40 тысяч, в 2009 39, в 2011 48, то в 2012, когда начал закон работать, разрешений на строительство стало 110 тысяч.
Спрощення стосується переважно тих українців, які зводять собі житло площею до 300 квадратів. Головне – повідомити будінспекцію про початок будівництва.
Треба один день для того, щоб послати повідомлення, 10 днів для того, щоб отримати будівельний паспорт, і 10 днів для того, щоб зареєструвати декларацію про готовність об'єкту.
Однак юрист Олена Штогрин скаржиться, часто чиновники не відповідають на такі повідомлення. А значить, власник не має реєстраційного номера декларації про початок будівництва. Без нього житло в експлуатацію не введуть.
На практиці такий реєстраційний номер може бути не повідомлений інспекцією. Це може тривати і півроку, і там декілька місяців.
Девелоперам складніше. Хоча за законом терміни та вартість отримання дозволів скоротилися уп'ятеро, ніхто не гарантує, що документи приймуть з першого разу.
Мы можем сдать документы и через 10 дней получить ответ о том, что запятая стоит неправильно, или шрифт не тот, или грамматическая ошибка, да, и, строго говоря, это никак не регламентировано, да, и надо подавать второй раз, третий, четвертый, пятый.
Олександр Тигов до Києва перебрався із Дніпропетровська, очоливши девелоперську компанію. Приємно здивувався – корупція у столиці значно нижча.
Боятся такие вот взятки брать там серьезно.
А от на периферії зв'язки і досі вирішують усе.
Есть определенный застройщик или там несколько их, которые уже там годами строят, они там уже, у них налажены там связи в ГАСКе, в прокуратуре, в милиции, понимаете. Для них вопросов нема.
Коррупцию, к сожалению, пока никто не отменял. Она есть, она благодаря процедурам ее стало меньше.
Наразі ж забудовники хочуть скоротити термін отримання прав на землю хоча б до 100 днів. Нині ця процедура триває майже 2 роки. Мирослава Заєць, Сергій Лушаков, новини телеканал «Business».
Що ж посприяло високим показникам України у рейтингу Doing Business, ми поговоримо із Олександром Ротовим, головою Ради директорів, віце-президентом Конфедерації будівельників України. Я вас вітаю.
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, отже, ці зміни, вони більшою мірою, на вашу думку, реформи, вони номінальний, паперовий мають характер, чи реально вплинули на роботу конкретних компаній-будівельників в Україні?
Ну, вообще, смотрите, дело в том, что правила ведения бизнеса, то, которое делает рейтинг Международный Всемирный банк со своими структурами, это говорит о том, насколько легко и вести бизнес в нашей стране и в каждой, в любой другой стране. И вот тот, о чем мы говорим, что Украина сделала резкие движения вперед, сразу на 25 пунктов вперед прошла. Это говорит о том, что мы не стоим на месте, и правила и прозрачность ведения бизнеса в Украине улучшается. Это в конечном счете отразится и на компаниях, и в целом на хозяйственную деятельность нашей страны.
А після зміни у правилах видачі дозвільних документів на будівництво, про це йшлося у нашому сюжеті, набагато більше їх було видано минулого року. А за рахунок яких будівництв це відбулося? Адже от нам розповідають, що певною мірою це були лише невеличкі будівництва.
Ну, не совсем так, не совсем. Дело в том, что рейтинг проводился не в целом со слов, а именно с тех действий, которые предприняли наши структуры. Это Министерство регионального развития, наша конфедерация, это закон, который был принят в феврале 2011 года. И вот смотрите, если мы в 2011 до 2012 года имели место по строительству 186 из 189 мест, то сейчас мы по результате конкретных переговоров, объяснений, пояснений нам дали 41 место. Это такого прогресса, ну, в общем-то, не наблюдалось. По заявлению, в общем-то, специалистов Мирового банка, что Украина самая энергичная сделала шаги, сам первое место в мире, какие сделала шаги. Она с 10 пунктов 8 пунктов сделала прогресс. Но в части строительства самый большой прогресс. Что касается, вы задаете вопрос в разных компаниях, как происходит. Дело в том, что компании получили значительную открытость. И, ну, я думаю, что многие об этом говорят, и уже мы знаем, что сократились количество процедур, существует декларативный способ, значит, ряд объектов до третьей категории не идет экспертиза, идет, значит, декларативный способ вводится в эксплуатацию. Упростились моменты регистрации, способы как регистрации сейчас регистрируются значительно проще. То есть большой-большой прогресс произошел. Но, конечно, еще не все. Дело в том, что вот это 41 место показывает, что у нас есть над чем работать. И дело в том, что когда Всемирный банк делал аналитику, Они смотрели не то, что мы там в законах написали, закон великолепный, он может нам дать первое, второе, третье место, как в Грузии, допустим. Но внедрение этих законов – это второе, то, о чем наблюдал. Банк очень щепетильно, очень тщательно проверял вот внедрение законов. То есть мы сейчас на пути движения вперед, и это очень радует.
Зрозуміло, так, що є над чим працювати, але на вашу думку, як ви вважаєте, ці затримки, на які зараз також скаржаться бізнесмени, про те, що власне той самий реєстраційний номер ти не можеш, приміром, отримати часом і через декілька місяців. Над цією проблемою йде якась робота? Це збираються якось вирішувати? І, в принципі, хто зацікавлений? Чому ці інспектори не можуть розглянути ці звернення, приміром, протягом 10 днів?
Все это прописано. Дело в том, что мы возвращаемся к чему? Что принять закон и внедрить – это, ну, как бы две вещи, две стороны одной и той же медали. Понимаете, мы имеем хорошие законы, но по старинке еще продолжаем, значит, тянуться по старым обычаям. Значит, и наша задача очень серьезно состоит в том, чтобы объяснить людям их права и обязанности тех, которые должны делать. То есть это не может быть двояко читаться. Права есть, и они в законе обозначены. Это все, я считаю, что, как сказать, процесс развития, процесс возмужания, процесс систематизации всех этих законов, которые мы принимаем. Законы замечательные. Но вот приучить наших людей, кто участвует в строительном бизнесе, этих бюрократов, которые, в общем, продолжают по-прежнему, по старинке, значит, вот это наша задача. Поэтому следующий этап, который там будет происходить, мы с Всемирным банком, наша конфедерация, мы получили грант в размере 1 миллион долларов для того, чтобы показать всем участникам строительного процесса, что и как нужно делать. То есть не только тот, который ведет бизнес, но и чиновникам и так далее, и так далее. Вот этим мы сейчас будем заниматься. Заниматься именно вот этим показанием, как прийти к тому, чего мы хотим.
Дякую вам дуже і успіхів.
Спасибо.
І я нагадаю, що про зміни для будівельників ми говорили із Олександром Ротовим, головою Ради директорів, віце-президентом Конфедерації будівельників України. Нью-Йорк на порозі великих змін. Місто обрало нового мера. Ним став 52-річний адвокат Білл де Блазіо. Він перший демократ на цій посаді за 20 років та третій в історії очільник мегаполісу італійського походження. Як його обирали, розкаже Яна Лук'янець.
Він обіцяв скоротити розрив між бідними та багатими. У місті Великого Яблука 440 тисяч мільйонерів. П'ята частина населення доведена до зубожіння. Виборці політику демократу повірили. Білл де Блазіо – новообраний мер Нью-Йорка.
Виклики, з якими ми зіштовхнулися, формувалися десятиліттями, і їх не можна вирішити за одну ніч. Проте не сумнівайтеся, мешканці міста зробили вибір на користь прогресивного шляху. Сьогодні ми стали на нього разом.
Його суперник, республіканець Джозеф Лота, керував управлінням громадського транспорту в Нью-Йорку. Саме він відповідав за відновлення роботи метро після минулорічного урагану Сенді. Але навіть такий досвід не переконав виборців. Їм більше до вподоби соціалістичні пункти програми де Блазіо, як от будівництво житла для бідніших верств. За це отримав прізвисько «Товариш Білл».
Мене переконав Блазіо. Здається, він більше зацікавлений у поліпшенні життя пересічних громадян. Пообіцяв побудувати житло, школи. Лота ж трохи далекий від потреб незаможних людей.
Нинішній мер Майкл Блумберг керував містом 12 років. Його головна заслуга – зниження рівня злочинності. До того ж боровся за здоровий спосіб життя нью-йоркців. При цьому Блумберг отримував символічну зарплатню – долар на рік, але постійно фігурує у списках Forbes зі статками у 31 мільярд доларів.
Майкл Блумберг зробив багато для Нью-Йорка. Я сумніваюся, що Білл де Блазіо зробить стільки ж, але вірю, він і надалі підтримуватиме процвітання міста.
Білл де Блазіо офіційно сяде в крісло мера 1 січня. Одне з головних завдань – подолання бюджетного дефіциту. Наступного фінансового року він перевищить 2 мільярди доларів. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Business».
Грецьке невдоволення не вщухає. Країна паралізована через 24-годинний страйк. Протестують через заходи жорсткої економії, запроваджені міжнародними кредиторами. Славнозвісна трійка, інспектори ЄЦБ, Єврокомісії та МВФ напередодні відвідали Афіни. Кредитори наполягали на подальшому скороченні робітників та прискоренні приватизації. Затяті суперечки тривали і навколо дефіциту бюджету. За прогнозами трійки, він становитиме 2,5 мільярди євро.
Πιστεύω ότι οι απεργίες πρέπει να γίνονται και
Я переконана, такі страйки мають відбуватися, оскільки ті, хто нами керують, мусять серйозніше ставитися до ухвалення рішень, адже вони впливають на всіх нас.
αυτοί που μας κυβερνάνε πρέπει να σκεφτούν πολύ πιο σοβαρά τις αποφάσεις που
Ринки завмерли в очікуванні першого польоту Твіттера. Уже завтра компанія проведе первинне розміщення акцій. Ентузіазму не позичати ані аналітикам, ані власникам сервісу. Адже прогнози стосовно цього IPO поки що лише позитивні. У чому секрет упевненості Твіттер, розкаже Ольга Дацюк.
Випорхнути із гнізда. Твіттер готується до найочікуванішої події на ринку акцій – IPO. Його запланували на 7 листопада. Свої шанси на успіх компанія оцінила більш ніж позитивно. Верхня межа вартості акцій – до 25 доларів за одиницю. Капіталізація мережі мікроблогів може перевищити 13,5 мільярдів доларів.
Купувати акції Twitter – це придбати надійну інвестицію компанії, послугами якої на сьогодні надзвичайно активно користуються. До того ж, команда соцмережі – фахівці, що справді зосереджені насамперед на прибутковості своєї справи.
Востаннє аж так полоскотати нерви зі своїм IPO зумів лише Facebook. Втім, аналітики кажуть, Twitter переймати досвід дітища Цукерберга аж ніяк не мусить. Мовляв, Facebook припустився низки помилок. Це і техзбій на біржі NASDAQ та переоцінені акції. Тож за перші 3 дні після первинного розміщення папери компанії впали на 18%.
Ми не очікуємо від Twitter таких помилок, які допустив Facebook. Сервіс мікроблогів обрав Нью-Йоркську біржу, до того ж протестував систему кілька тижнів тому. Все має пройти без проблем.
Але не всі вірять в успіх Twitter. Деякі інвестори побоюються, що у компанії немає чіткого плану розвитку. До того ж, соцмережа поки що демонструє лише збитки. Торік вони досягли майже 80 мільйонів доларів, а в третьому кварталі цього року – 64 мільйонів доларів. Топ-менеджери такі результати пояснюють. Мовляв, гроші пішли на просування сервісу. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
І традиційно на завершення цифри. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі зріс більш ніж на чверть відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. А на міжбанку котирування валют істотно не змінились. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. Не пропустіть випуск новин спортивних і до зустрічі вже завтра.